Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає перша частина п'ять причин торгувати на Primex Finance. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Так і саме так. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає декілька причин, щоб торгувати на Primex Finance та як отримати від профіт. Отож, поїхали. А почну я із невеличкого вступу. Як частина децентралізованого основного брокерського протоколу ліквідності, усіма відомий Primex Finance прагне надати трейдерам доступ по дуже гнучкій та некаскадіальній маржинальній торгівлі на кількох декс на ринку DeFi, що є безумовно дуже круто. На початку вивчення проекту Primex Finance із середини ми досліджували роль трейдера в даній екосистемі. А ось тепер настав саме той час, коли ми проаналізуємо усі причини, аби почати торгувати на Primex як трейдер. Тобто, які переваги трейдери можуть отримати від використання Primex, зокрема. Некаскадіальна маржинальна торгівля доступна на кількох децентралізованих біржах. Наступне – перехресна маржа, крос-декс і крос-ланцюгова торгівля. Звісно ж, маржинальна торгівля з недостатньо заставою доступна за допомогою рейтингів кредиторів на основі. Централізоване виконання товарів також. Отож, п'ять причин торгувати на Primex Finance. Маржинальна торгівля DEX Agnostic і Cross-DEX. Кожний, хто стикнувся із DeFi, знає, що ненадійний характер DeFi ускладнює оцінку ризиків для захисту коштів кредиторів без звичайних централізованих інструментів. Саме так. І відносно цього, як наслідок позика за більшістю протоколів кредитування мають надлишкову заставу. Тобто позичальникам доводиться внести більше, ніж вони можуть позичати. Якщо ми візьмемо для торгівлю, то для маржинальної торгівлі надлишкова застава не є життєздатним варіантом, оскільки трейдери часто використовують кредитне плече у багато разів вище за їхній первісний депозит, початкову маржу, щоб збільшити свої прибутки або збитки. Отже, некаскадіальна торгівля з кредитним плечем на більшості децентралізованих біржах. У той момент на декс, які е, його підтримують, маржинальна торгівля обмежена їхніми власними платформами та часто виступає у формі похідних інструментів на основі криптовалют, наприклад, ф'ючерсних контрактів. На відміну від пар на спотовому ринку, похідні інструменти ретельно відстежують ціни а, базових активів, але з дизайном, який робить їх оцінку надзвичайно складною та без фактичного володінням а, фактично володіння монетами, що торгуються власне. Primex має альтернативу. У свою чергу, Primex пропонує торгівлю маржею без зберігання на спотовому ринку, оскільки ризики для кредиторів ефективно управляються за допомогою кредитних сегментів. Протокол дає змогу використовувати позиції з кредитним плечем без надмірної застави і навіть із недостатньо заставою для е, найдосвідченіших трейдерів. Найважливіше, оскільки протокол працюватиме на кількох централізованих біржах, таких як Uniswap, SushiSwap і е, Curve Finance, Primex Finance пропонує DEX агностичне рішення для маржинальної торгівлі. Що це означає? Це означає, що замість того, щоб конкурувати з окремими DEX, Primex працює над ними та забезпечує необхідний капітал для здійснення торгівлі з допомогою кредитного плеча на всіх своїх платформах. Саме той момент, що незалежність Primex від DEX пропонує трейдерам додаткову гнучкість і можливості, замість того, щоб обмежуватися однією платформою, вони можуть взаємодіяти з кількома децентралізованими біржами для торгівлі цифровими активами з маржею. Я впевнений, що багатьом уже кортить це випробувати. Ось приклад сценарію, щоб проілюструвати деякі переваги цієї функції. Давайте розберемо. DEX один підтримує як пару А, так і пару Б. Наступне, пара Б недоступна на DEX два, але можна торгувати парою А на дуже вигідних умовах на платформі. Без сумі, без сумісності, яку забезпечує Primex, трейдери на обох централізованих децентралізованих біржах втратили б цінні можливості. Хоча на DEX два неможливо торгувати парою Б, DEX один пропонує набагато гірші ставки для пари А, ніж інша платформа. Торгівля без DEX може вийти на наступний рівень за допомогою крос-DEX торгівлі. Завдяки цій функції трейдери не тільки можуть взаємодіяти з різними децентралізованими біржами, але також можуть відкривати позицію на одній DEX і закривати її на іншій платформі. Окрім більшості гнучкості, трейдери можуть використовувати. Трейдери матимуть можливість використовувати перехресну торгівлю DEX для реалізації арбітражних стратегій між різними платформами. Ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні нової інформації таки досить, оскільки надто багато її не принесе користі. А тепер пропоную підсумувати те, що було вже нами сказане вище. Отож, підсумок. Сьогодні ми з вами ознайомились із першою такою причиною, чому варто вигідно торгувати на Primex Finance. Особисто мені ця причина все більше і більше до вподоби, адже я ні в одному проєкті такого не бачив. Те, як Primex настільки турбується та пропонує різні переваги для трейдерів і не тільки. Я безмежно вдячний команді проєкту. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Зустрінемося в наступному випуску. До зустрічі!